Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Я приготую серію відео про те, як проходити розлом порожнечі. Я думаю, кожен із вас мав пройти розлом порожнечі на нормальному рівні, а ось на харді у багатьох виникли питання. Якщо чесно, мені дуже сподобався важкий рівень. Чому? Тому що треба було думати, як героїв виставляти, як їх виставляти, як їх одягнути. Тому це було реально цікаво. Ось ми підходимо до першого боса, і якщо чесно, я не знав, до чого готуватися, тому що нормальний рівень, який я пройшов на тому тижні, я все просто забув. Тому поки я вибираю собі пачку, я скажу, що вам необхідно. Перше, це два класних танка. Якщо у вас є досить сильний один хіл, можна використати лише один.
Even blind, I strike true.
Якщо у вас слабенький хіл, беріть два хіла. І у вас залишається ще 4 герої. Я вам рекомендую взяти по одному герою, кого можна буде поставити зверху. Це може бути якийсь мас-дамагер або соло непоганий дамагер, але щоб його можна було поставити зверху. Ще два герої – це буде ваша страховка. Тут ви дивіться вже самі. Якщо у вас слабенькі танки, беріть собі або танків, або ще якихось мілі ДД. Якщо у вас досить слабі герої, які будуть бити зверху, то беріть собі ще посильніше героїв. Знизу я поставив Зіліту і надіявся, що буде все просто, але виявилося зовсім по-іншому. Зверху у мене Ізольда, гарний танк, плюс щит і плюс класна лідерка і непогана ульта.
May the sun melt their evil.
А особливо також важливо, щоб хтось із вас зверху поставив якогось ДДшника. Це може бути якийсь магічний урон, в моєму випадку це В'єрна, а зверху я поставлю Сайласа.
Their souls are mine to take.
Як бачимо, Зіліту не витримала жодного камікадзе, тому вниз іде у нас Лев. Далі бос починає ультувати, і ми з легкістю переживаємо. Тобто наші танки ульту боса нормально переживають. Що не можу сказати про наших ДДшників, які будуть стояти зверху.
Even blind, I strike true.
Для них ульта без підтримки танків – це просто смерть. І так, В'єрна навалює знизу, Сайлас навалює зверху.
For our shadows can't hide you.
Скоро забіг камікадзе. Ізольда витримує. Регулус тримає удар також. Тут я вирішив підсилити сторону з Регулусом і поставив туди Зіліту.
Not even death will save them.
Для того, щоб Зіліту змогла наносити хоч якийсь дамаг.
Бос буде кастувати двойну ульту, і якби я в цей момент Регулусом заюзав ульту, всі б вижили.
My blade is ready whenever it is needed.
Так само, мабуть, і з Сайласом. Хоча ні, не вистачило все-таки ульти від Ізольди, тому Сайлас відлетів. І саме цьому я казав вам про додаткових героїв, саппорти, які ви зможете замінити своїх ДДшників або замінити своїх танків, дивлячись, що і хто у вас буде слабіший або сильніший. Танки все-таки тримають. У мене є два додаткові герої, я поки їх не виставляю. Я бачу, що іде ще два додаткових моба. Я розумію, що один моб, скоріше за все, пройде.
Souls are mine to take.
Так воно і виявляється.
Even blind, I strike true.
Один моб проходить, але я його заблокував Деймосом, і Деймос з ним розправився.
Join me in my
Let my curse.
В принципі, на цьому, мабуть, все.
Not even die.
Ми бачимо, що 1-2 хіла, два класних танка, пару ДДшників зверху і герої на всяк випадок.
Our enemies with shadows can't.
І, в принципі, нічого важкому в цьому босі в першому немає.
All
Looks like the wilds favored us more.